Так, пані Анна, вітаю.
Вітаю, пане Ігорю, дуже рада вас бачити і принагідно хочу подякувати за те, що тримаєте у фокусі дуже важливу тему розвитку місцевого самоврядування, реформи децентралізації. Нагадаю, що вона у нас була найуспішнішою і була визнана нашими партнерами як найуспішніша, яку нам таки вдалося не завершити цей процес дуже довгий, але зафіксувати на певному рівні ті трансформації, які дозволили нам, зокрема, і стати обороноздатними. Тому що громади отримали повноваження, отримали гроші, навчилися ухвалювати рішення, і саме ці голови громад потім не чекали відмашки з Києва, який закликав до шашликів, а почали оборонятися самостійно. Це було ключове ухвалення рішень в екстремальних умовах. Тому про децентралізацію будемо говорити і далі. Я вітаю всю аудиторію. Підписуйтесь на пана Ігоря, підписуйтесь на канал СпецКор Медіа. Важливо мати багато каналів інформації зараз у нас в умовах монополізації інформаційного ринку. Важливо слухати тверезу, здорову, нормальну аналітику про те, що відбувається, а не тільки дивитися марафони. Так от, щодо децентралізації. Я нагадаю, що це була найуспішніша, певно, реформа, яка була визнана усім світом, і ми почали децентралізацію. Я, зокрема, тоді була депутаткою Сумської районної ради і можу говорити про процеси, які відбувалися на місцях, прямо в тих громадах, які об'єднувалися. Моя рідна громада, моє село Нижня Сироватка була першою громадою, пілотним проектом по об'єднанню в Сумському районі. Я особисто це дуже сильно педалювала і ногами, і руками, і привозила всіх в своє село, тому що важливо було пояснити людям, для чого це робити. Пам'ятаєте, тоді давали перші там плюшки, дамо гроші на школу, якщо об'єднаєтеся. І тому давайте, нам дадуть гроші, пишемо проект на школу, нам вікна нові дадуть, утеплення, комплексний ремонт, давайте. І справді це тоді спрацювало, наша громада була першою в Сумському районі, і далі поїхало об'єднання, продовжилося. І, в принципі, ми отримали це потім нову карту України, пам'ятаємо, відбулося укрупнення районів. І воно не зовсім там коректно відбулося вже на тому етапі, тому що це вже був новий парламент, який, до речі, так і не довів цю справу до кінця чомусь, хоча в них був час на те.
Але важливо, що відбувся цей момент, об'єдналися, отримали повноваження, отримали гроші, навчилися самі витрачати гроші. Це ж теж не так просто витратити гроші. І це, на мою думку, стало основою обороноздатності громад. Тому що громади в моїй Сумській області на кордоні, які перші зустрічали танки вранці, в них не було інструкцій, їх не збирав Офіс Президента, їм не говорив Арестович, який знав, і всі, хто там їв мівіну потім. І їм не дали якісь конверти відкрити в разі чогось. Вони просто бачили російські колони, які йшли в величезній кількості, і не розуміли, що робити. І не могли дозвонитися переважно кудись. І вони тоді, оця децентралізація дала їм можливості не чекати, поки там якийсь пан, президент, папік, директор, оця радянська система мислення, не чекати вказівок, бо нас же ж попереджали і готували до шашликів, а ухвалювати рішення. Вони, голови самі створювали тероборону, бо, нагадаю, її в свинячий голос закон про національний спротив і тероборону ухвалювали, пам'ятаємо, лобіювали його. Тероборона створилася тільки на папері. В селах її реально в містах не було. Ну, якісь там навчання провели, для годиться фоточки запостили і все. А спротив, він відбувався вже з коліс, коли вже танки їхали. І голови стали на його чолі цього спротиву. Вони самі брали ружбайки, йшли в партизани, збирали хлопців в кросівках, в моєму селі, зокрема, відстрілювалися просто хлопці в кросівках. Тепер ми маємо пам'ятники на в'їзді в населені пункти. І це ціна шашликів. Просто так до слова. Але те, що ми провели децентралізацію, було основою національного спротиву і тієї оборони, яка відбулася. І Київ за 3 дня, зокрема, дякуючи тим головам на кордоні, які не втекли з кордону. Бо не втекти з Києва – це одна справа, а не втекти з кордону, коли танки йдуть, це трохи інше. Але я нагадаю, що інструкція, я говорила і продовжую говорити з головами громад, інструкцій, повідомлень, якоїсь інформації, якоїсь підготовки не було для голів прикордонних громад. Це ключове, що ми маємо зафіксувати, бо потім ми маємо питати, і за це мають відповісти. Що відбувається зараз з децентралізацією? Реально, Офіс Президента, ці наші геніальні мамкини менеджери вирішили, що вони всі сильні, єдині, кого вони не можуть нахилити, це голови громад і місцеве самоврядування, бо це зовсім інший рівень управління. Вони намагаються будь-яким способом Порядкувати собі мерів і приліпити до себе їхній авторитет. Важливо. Найбільший авторитет з влади, знаємо рейтинг довіри до парламенту, рейтинг довіри до судів, рейтинг навіть довіри до президента, який падає. А найбільший рейтинг довіри мають голови громад, бо це обрані. Люди самі їх обирали, на місцях їх знають. І ми знаємо, що мерам місцевому самоврядуванню довіряють зараз найбільше. Тому влада зараз намагається будь-яким способом натягнути на себе оцю сову на глобус, натягнути на себе авторитет і рейтинг місцевих лідерів. Далі намагаються підпорядкувати собі якимось чином місцеві бюджети через механізм введення військових адміністрацій. І третє – підготувати ландшафт для майбутніх можливих виборів. Так? Якщо виживемо, будуть місцеві вибори, очевидно, за їхнім сценарієм перші. А що таке ландшафт? Президентська партія не має своєї структури. Це партія лідера, лідерського штибу, тому туди просто нагнали купу людей, навіть не розібравшись, хто до чого, не всіх резюме прочитавши. А партія, як має бути в класичному стилі, осередки, структура, сітка, її немає. Взагалі, давайте будемо відвертими, тільки «Батьківщина» має свою структуру більш-менш, яка в кожному місті, в кожному селі є якась партійна структура. А на виборах це що? Спостерігачі. На виборах це вся оця структура з людей, яка допомагає організувати вибори на місцях і, головне, прослідкувати за ними і захистити результати, що теж важливо. Бо відсутність мати спостерігачів на дільниці в школі, в селі – це відсутність бути впевненими за результат виборів, бо ми ж розуміємо, що все може бути, ми переживали Януковича. Тому структури немає, де її взяти, таке ж місцеве самоврядування, а ми ж тут директора 5-6 менеджерів, давайте ж їх нагнемо. Ну, не можна по закону, ну так що? Ну, не відповідає європейським цінностям, ну так ніхто ж не побачить, де ті європейці, а де ми, а де тут громади. Тому це три ключові мети, які хочу зараз наслідує влада в особі Офіса Президента і тих 5-6 геніальних менеджерів, спостерігається абсолютно точно. Важливо і те, що тему, яку починали, те, що під виглядом військових адміністрацій. Зараз війна, давайте ж вводити місцеві адміністрації. Те, що відбулося в Гостомелі, відбулося і в нас на Сумщині теж. У нас дві військових адміністрації. Це місто Суми, обласний центр, хоча він не межує безпосередньо, ну, місто Суми не межує безпосередньо з ворогом. І ще була введена військова адміністрація у населеному пункті Велика Писарівка. І підстав для введення військової адміністрації ні в першому, ні в другому випадку об'єктивних не було. Там голова громади мені каже, що їй повідомили, вас вводять в військову адміністрацію, бо ви не надали план евакуації. Вона каже, так цього не може бути в принципі, бо план евакуації села обов'язково має подаватися в район. А район, це ж структура президентська, так? Голова районної адміністрації відзвітував, що в нас є план евакуації, а він не міг його створити без плану евакуації села. Ну, коротше, вийшли самі на себе, але так приплели підставу, як нам прибрати обрану голову людьми і поставити свого голову військової адміністрації. В Сумах те саме. Підстав вводити військову адміністрацію не було, але у нас там був зальот мера, в нього кримінальне провадження, пам'ятаємо, мер міста Суми, його підозрюють у корупції, тому така сяка підстава була, хоча там, ну, була альтернатива, був секретар, але ввели військову адміністрацію. Яка велика проблема цих військових адміністрацій? Що вони вводяться штучно, не для того, щоб займатися військовими питаннями, а вони кажуть, давайте нам бюджет, а оце там фортифікації, евакуації, всякі військові питання, то ви самі займайтеся, бо паралельно ж існує і рада ще як орган. Тому ми маємо величезну небезпеку, що під приводом необхідності військової будуть вводитися військові адміністрації в інших населених пунктах, і це треба відстоювати. І там ще ж мамкини стратеги, ці знавці корабельних сосен Корнієнка і, як його, господи, Арахамія, ініціюють ще один закон, щоб там, типу, збільшити повноваження обласних адміністрацій. І за цим теж треба слідкувати, щоб ми знову ж таки не відкотилися назад в плані децентралізації, тому що це не тільки наше виживання, а це ще і наша євроінтеграція, і ми тут самі собі будемо ставити хрест. Тому дякую, що тримаєте тему у фокусі. Запрошуйте, я би дуже хотіла зробити великий стрім, і я певна, що запрошую вас, Ігорю, до цього ефіру саме по децентралізації, по атаках на децентралізацію. На нашому каналі СпецКормедіа обов'язково долучайтеся, і Ігоря Рейтеровича буду рада бачити.
Да, дякую. Я переконаний, що ми це обов'язково дійсно зробимо. Я теж час від часу і записую відео з цього приводу, оскільки це дійсно найуспішніша реформа, і те, що з нею намагається зараз зробити, ну це неприпустимо. І більше того, це загроза для нашої євроінтеграції. Це головний момент, тому що європейці, вони поки мовчать, але як тільки справа буде йти до завершення війни, про це відразу згадають, і згадають, я боюся, не в дуже позитивному контексті для України. Тобто плювати там на цих 5-6 менеджерів чи всю владу, але от те, що це буде погано для України, це факт.
Все, тому дякую дуже за таку корисну інформацію. Я думаю, що нашим глядачам було це цікаво, і обов'язково ще до теми будемо повертатися.
Дякую.
До зустрічі, до зустрічі.